Це голосування у німецькому Бундестазі можна назвати історичним. Уперше з часу закінчення Другої світової війни Німеччина порушує один із основних принципів своєї зовнішньої політики – не постачати зброю у гарячі точки та регіони, де відбуваються конфлікти. Насправді голоси німецьких парламентарів мають радше символічне значення, адже рішення постачати зброю іракським курдам вже ухвалив уряд Ф Р Н.
Wir haben sehr sorgsam abgewogen und dabei sämtliche außen- und sicherheitspolitischen Aspekte beleuchtet.
Ми дуже ретельно усе зважили і при цьому перевірили численні аспекти зовнішньої політики та політики безпеки.
Wir standen vor der Wahl, kein Risiko einzugehen, nicht zu liefern und letztlich die Ausbreitung des Terrors hinzunehmen oder diejenigen zu unterstützen, die verzweifelt, aber mutig mit knappsten Ressourcen gegen den grausamen ISIS-Terror kämpfen.
Ми стояли перед вибором або не ризикувати і нічого не постачати, а зрештою мовчки прийняти поширення терору, або ж підтримати тих, які відчайдушно, проте мужньо, з мінімальними ресурсами борються із жахливим терором ісламістів.
Ще донедавна Меркель категорично виключала можливість постачання німецької зброї курдам. Зміну політичного курсу відомства канцлерки підготували міністр оборони Урсула фон дер Ляєн та голова Ем Зе Ес Франк-Вальтер Штайнмаєр.
Ich glaube, da hat Angela Merkel einfach sehr geschickt etwas aufgegriffen, was andere Regierungsmitglieder vielleicht erstmal öffentlich sagten.
Гадаю, Анґела Меркель уміло підхопила те, що інші члени уряду говорили відкрито. Меркель, безперечно, спочатку відслідковувала суспільну реакцію.
Und äh, Angela Merkel hat sicherlich erstmal geguckt, wie die öffentliche Reaktion ist.
Переконливими аргументами для німецького уряду стали, зокрема, і ці кадри – іракські єзиди, які втікають та переховуються від джихадистів. Адже бойовики з організації «Ісламська держава» безжально і брутально знищують іновірців. Опозиційна партія «Зелених», однак, висловлює свої перестороги щодо постачання зброї.
Weil die Gefahr zu groß ist, dass sich Waffen in falsche Hände geraten.
Оскільки є значний ризик, що зброя потрапить не в ті руки, ми вже бачили, як у Сирії чи Лівії зброю діставали не ті.
Wir haben in anderen Ländern wie Syrien oder Libyen erfahren, wie die Waffen eben in falsche Hände kommen.
Згідно з урядовим рішенням, яке зрештою таки підтримав Бундестаг, німецькою зброєю буде забезпечено чотири тисячі курдських солдатів. Йдеться, зокрема, про п'ятсот протитанкових ракетних комплексів «Мілан», дальність два кілометри, вже тридцять років на озброєнні Бундесверу, а ще шістнадцять тисяч штурмових гвинтівок Г тридцять шість. Обслуговувати складнішу зброю курдів частково навчатимуть у Німеччині. Головне питання тепер – чи вдасться зупинити терористів Ісламської держави.
Gelingt es nicht,
Якщо не вдасться відтіснити терористичну організацію «Ісламська держава», крихкий устрій Середнього Сходу зазнає нищівного потрясіння, а регіон може охопити справжнісіньке полум'я.
den Islamischen Staat, die Organisation, die terroristische Gruppierung ISIS zurückzudrängen, würde die fragile Ordnung des Mittleren Ostens im Mark erschüttert.
Тож ще у вересні перший літак з німецькою зброєю здійметься у напрямку Іраку.